Доброго вечора всім, хто мене чує, хто мене бачить, хто дивиться мій канал, хто підписується на мій канал. І всі, хто хоче, хто не хоче. Я всіх вітаю. Що я сьогодні хотів вам показати і про що поговорити. А, як і всі, я дивлюся інтернет, я дивлюся всі новини, котрі показують. От. І я дивився за ці приборчики, котрі дають безперебійну енергію, називаємо так, як, як кажуть, інвертори. Я отримав інвертор з Китаю. Це вже другий мій, другий мій інвертор. Перший інвертор я купив на тисячу ватт, тобто на один кіловат. І я його протестував, і я його десь закинув. Ну, я думаю, що я не в смітник викинув його. Але він мені не сподобався. То ми дивимося зараз другий. Я замовив другий. Цей інвертор іде дванадцять ді сі на двісті двадцять вольт, понятно. А по потужності він, ну, має бути триста ватт. Я замовляв на триста ватт. Так, відкриваємо цю коробочку. Ну, як ти відкриваєшся? Да, ця коробочка не так, як на кіловатнику була. Вона була запакована гарно і коробочка була гарна. А тут якось не так. Не по-хазяйськи. Опа! От такий інвертор. Поки що положимо тут. Так, що в ньому є? Що в мене випало? Ага. А випало в ньому прикурюватель від автомобільної, від автомобільного прикурювателя. Що ж виходить? Ну, виходить те, що я його зараз не включу. Що тут є? Тут є потужність триста ватт, ді сі дванадцять вольт.
На двісті двадцять вольт плюс-мінус десять процентов. ю ес би. Есть два ю эс би. два ю эс би. Основна розетка. З цієї сторони включено-виключено. Включено-виключено. Ну і поки що все. Поїхав. Не дают снять видео. То одни посетители, то другие посетители. То дай зарядное, то дай ключи, то дай те, то дай се. Блін, як это? Ладно, продовжуємо. А, з інвертором. Інвертор я показував прошлого разу. Інвертор триста ватт, автомобільний з розеткою, верніше, з прикурювателем автомобільним. Розщепляємо. Зараз що я хочу? Я хочу подивитися, як він працює, і що мені треба, що я з нього можу взяти. Що я хочу з нього взяти? Ну, по-перше, кіловатник інвертор я закинув. Кіловатник мені не подобається, не подобається тим, чим, я, чим він не подобається, я зараз вам покажу. Перше, що на інверторах, а, ще ж, друга. Разом з інвертором я замовляв на AliExpress роз'ємчик, верніше не роз'ємчик, а, а прикурюватель від акумулятора. Ну, мені так краще. Якщо десь на стоянці, то щоб не включати в машині запалення, то приєднався до акумулятора, вставив цього, де вперед. Значить, що? Беремо інвертора. Так, тут провода доволі жорсткі, не знаю, які вони той. Вставляємо в прикурюватель. Так, тестер поки що в сторону. Тестер поки що в сторону. І чіпляємось на акумулятор. Акумулятор автомобільний дванадцятивольтовий. Значить, плюс-мінус у нас де? У нас це повинен бути мінус, а це повинен бути плюс. Так, Верба, дивися де. Бо ти своїми вже очима. Так, це плюс у нас є. Все добре. Уже вечір на вулиці. Я не встигаю нічого. Так, це є плюс. Чіпляємо плюс сюди. Так, дивимося, вимикач тут у нас вимкнуть. Вимкнули.
Трошечки розірвемо, щоб хватало. А це є мінус. О, тянеться дуга. О, тянеться дуга. Це тому, що я вам зараз скажу. Ну що, з Богом їдемо. Вентилятор, продувка спрацювала. Основна лампочка роботи показує. Єдине, що я хочу побачити зараз. Ну, чого ти виключився? Чого ти виключився? Хлопче, ти мені так не подобаєшся. Включився. Так, працюємо. Працюємо. Вихід повинен бути дванадцятивольтовий. А, тут йде двісті двадцять вольт вихід. Значить, включаємося і міряємо двісті двадцять вольт. Їде. У нас роз'єм. Роз'єми там з тими стелками. Йо-майо. То що, я не можу запихнути, чи що? Ну, поки що не можу запихнути. А чому не можу запихнути? Поки що не знаю. Значить, дайте я попробую включити обичну розеточку. Обичну вилку. Ось у мене на полу лежить саморобний удлинитель. Давай попробуємо його включити туди. Війде він чи не війде. Він що, з проворотом? Єсть. Включився. Ну, раз включився, значить, тоді міряємо тут. Раз включився, значить, міряємо на розеточки. Розеточку ложимо на стол. Грозненько замушена. Але так, на двісті двадцять, на двісті дев'ять, нуль двадцять шість. Щось іде, що попало. А чому що попало йде? Скажіть мені, будь ласка, я не розумію. Так, ладно, щось тут трошки не так. Про що я й боявся. Я хочу сказати, що акумулятор цей у нас підсажений. Підсажений. чотирнадцять і п'ять вольт показує. Ну, це забагато щось. чотирнадцять і п'ять вольт. А що, двісті двадцять вольт у мене нема?
двісті сім, двісті вісім, двісті шість. Короче, виход тільки двісті вольт іде. Ладно, хай буде так. Тепер що я хочу поміряти? Я хочу поміряти а, ток холостого ходу на цьому приборчику. Скільки він споживає сам по собі. А, я вам хочу сказати, що будь-який прилад, котрий включений в розетку, і до нього треба приєднувати маломальську якусь нагрузку, то цей прилад сам по собі ще споживає якусь кількість електроенергії, на яку ми не розраховуємо. Так, дивіться, ком загальний. Це я знімаю, ставлю на десять ампер. І тепер я через тестер підключаю цей прибор. І дивимося, яке споживання власного, власне споживання бере цей прибор. Знімаємо. Тут плюс-мінус нам без різниці. Так, включаємось. Включаємось, а він не включається. Значить, ще раз вимикаю від мережі і вмикаю знову. Поняв. Прибор не дає, мені треба поставити не на вольти, а на десять ампер. Я не переключив сам прилад. Пробуємо ще раз. Так, вимикаю. Включаю. Але нічого я не бачу. А чому я нічого не бачу? Чому я нічого не бачу? А я повинен би був побачити. Ладно, роз'єднуємо. Знімаємо. Так. Пішла нагрузка. І включаємо ще раз. А сам по собі він робить. Він не хоче працювати через... Він не хоче працювати. Так, може я щось не розуміюся з цим? Так, ком. Ком. Міліампери. Коми, вольти. Так, ком.
Значить, хлопче, ти неправильно, ти не вмієш користуватися мультиметром. У нас ком є загальний. Так. Так, ще раз пробуємо. На десять ампер стоїть. Значить, включаємо щуп. Включаємо щуп. Так. Даємо напругу. О, хлопчики. От дивіться, я показую вам. Що показує прибор? Прибор показує вісімдесят п'ять, сімдесят шість. Якщо грубо е, говоря, е, то він один ампер бере нагрузки сам на себе. Оцей маленький приборчик бере один ампер сам на себе. Відмикаємося. Відмикаємося, переключаємося, знімаємося тут і включаємо його на той. Так, що я хочу тепер розказати? Чому я викинув е, інвертор на тисячу ватт, на кіловат? Я хочу сказати таку картину. Е, якщо в мене е, стоїть акумулятор, е, це стоїть акумулятор сотка, значить сто ампер часов, сто ампер часов, інвертор у мене бере сам на себе, ну, грубо говоря, для того, щоб точніше враховувати, один ампер. Значить, у мене, якщо буде стояти інвертор без нічого, тільки підключений один інвертор, то акумулятора має хватити на сто годин. Але, є але. Але заключається в чому? Але заключається в тому, що інвертор буде працювати при напрузі від дванадцяти з половиною, чотирнадцяти вольт максимальна, котра буде на акумуляторі, до одинадцяти з половиною. Якщо на акумуляторі буде одинадцять з половиною, то есть він просідає під нагрузкою і е, зменшується вольтаж на акумуляторі. Якщо він сяде до одинадцяти з половиною, то інвертор піде в захист, в защиту. Він виключиться. Тому в нас є вилочка, я е, вираховую тільки грубо, я точно не, не считаю. Але, е, щоб ви розуміли, що я хочу розказати. Я хочу сказати те, <coughs> що в нас від дванадцяти з половиною до одинадцяти з половиною це один вольт. От інвертор буде працювати, поки е, Напруга на акумуляторі не впаде на один вольт. Тобто у нас залишається дванадцять вольт, вірніше сто ампер-часов, або давайте по-другому, дванадцять вольт, грубо враховуємо, і до одинадцяти це один вольт. один вольт з дванадцяти складається одна дванадцята частина. Якщо у нас е, акумулятор сто ампер-часов, одна дванадцята частина, ну, давайте грубо відраховувати не дванадцяту, а десяту, то сто ампер-часов, десята година це буде е, десять годин. Тобто, якщо інвертор буде працювати, підключений, під'єднаний до акумулятора, то він через десять годин сам по собі, без всякої нагрузки, без всякої добавки, посадить акумулятор і він відключиться. Що для цього треба? Для цього треба, опять же, зарядний, зарядний пристрій. Але зарядним пристроєм, обичним таким е, ручним, ми нічого не зможемо зробити, тому що нам треба е, наглядати, а ми, як завжди, ну, цього не зробимо, не встигнемо. Тому нам треба ставити сюди до нього е, зарядний пристрій, оті роботи, інтелектуальні зарядні пристрої, котрі приєднані до нього постійно, але ж вони знову будуть брати саме на себе якусь нагрузку, то вони ще швидше посадять акумулятор, не десять годин буде, а вісім годин чи сім годин акумулятор зможе працювати в холостую з приєднаним підключеним інвертором і з підключеним автоматичним зарядним пристроєм. А якщо немає напруги, якщо в мережі, якщо ви користуєтеся тільки одним акумулятором, напруги немає, то у вас його хватить по факту, ну, на скільки? Годин на шість, мабуть. Через шість годин все у вас виключиться, заглохне, і на цьому все закінчилося. Що робити в такому случаї? В такому случаї я не знаю, що робити. Е, якщо брати е, ті розпіарені е, зарядні станції, е, як це вони звуться, а ну нагадайте мені, е, оці еті, да? Еті, вони в мене, по-моєму, даже є. Да, е, автоматичні е, зарядні станції, але там акумулятори стоять мощні, нові, це по-перше. Е, Але наскільки з практики я знаю, вони все рівно більше шести годин в режимі е, споживання вони не витримують. Якщо за шість годин електроенергію вам в мережу не подадуть, то ви зовсім стоїте без е, електроенергії. Вас тільки може спасти, спасати тільки сонячні батареї, сонячні панелі. Але сонячна панель, ну, в такому случаї потрібно хоча б е, ватт на п'ятсот, ватт на п'ятсот або на кіловат, ну хоча б ватт на п'ятсот, е, щоб вона могла підтримувати акумулятор і не давати розряджатися за оці одну дванадцяту годину, вірніше, за одну дванадцяту частину по виходу напруги з акумулятора. Оце перше, що я хотів сказати. Моє резюме. Це моє власне, власний погляд на такі, на, на цей принцип безперебійного споживання електроенергії. От. Для чого е, мені потрібний отакий інвертор? Я купив його на триста ватт. Для чого він мені потрібний? Інвертор оцей на триста ватт мені потрібний для дому, для того, щоб я міг е, спокійно сісти, включити е, комп'ютер, включити інтернет і попрацювати, якщо це є така необхідність. Другої необхідності для мене немає. Я можу включити ще е, холодильник, але якщо там уже така біда, що мушу включати, то я можу включити е, холодильник і хай попрацює холодильник, щоб заморозив, що там всередині в ньому. От. Другої е, такої потреби у мене для інвертора вдома немає. Я не бачу. Я тільки бачу одне е, призначення його, це для того, щоб я міг попрацювати. Або так же само е, я прийшов до гаража, я прийшов до гаража по якійсь потребі. От. Ну, то ж саме, щоб зняти кіно, відео, то я беру свій ноутбук. От зараз ми перевіримо, яка потужність на ньому. На ньому триста ватт потужності. От, я беру ноутбук. Зараз побачимо, як він буде. Це мій ноутбук, правда, не основний, а це ноутбук від мотоцикла і від автомобіля. Коли я їду кудись далеко, то я його беру з собою для того, щоб так, що я бачу?
Я не бачу, щоб ми включилися в мережу. Я не бачу, щоб ми включилися в мережу. Або недостатньо, або недостатньо напруги тут. Або напруги недостатньо. І що виходить? А виходить те, що мене не вистачає, е, скоріше за все, виходної напруги. І тут напруга двісті вольт, і в мене ноутбук не включається. В мене ноутбук не включається. Як ви бачите, він у мене не включається. Ну ладно, якщо він у мене не включається. Значить, я зараз ще перевірю тоді е, акумулятор, подивлюся, яка напруга. Ну, хоча, в принципі, це не є така біда здорова. Дивимося, скільки. Я переключаюсь на двадцять вольт, переключаюся на з десяти ампер, переключаюся на загальне вимірювання, так? І провіряю, скільки в мене напруга на акумуляторі. Напруга на акумуляторі. Так. Але напруга на акумуляторі тринадцять вісімдесят чотири. Якщо тринадцять вісімдесят чотири, ну то чому інвертор не хоче працювати, не хоче видавати мені напругу? Так, ну, ще треба читати інструкцію. Я не знаю, чому він зараз червоніє лампочка, або сідає, або в мене неправильно працює тестер. Скоріше всього, якщо я міряю напругу в розетки, якщо я міряю напругу в розетки, то що в мене в розетки виходить? Чекай, переключися. Бо ти зараз не міряєш. Переключаюся. Переключаюся і міряю. Міряю двісті двадцять вольт шукаю. Але я тут не бачу двісті двадцять вольт. Тут у мене немає двісті двадцять вольт. Від чого і не робить, не заряджається ноутбук. Так. Все, я хочу виключити його. Я хочу виключити його. Подивитися. Ну, нагріву тут нема. Тут нагріву нема.
Якщо вважати, якщо вважати, що в мене не працює або погано працює, якщо включити без того, включати напрямую. Значить, я ноутбук включив напрямую. Так. Ну, якщо вірити тестеру, що там тринадцять вольт. Так, включаю. На ноутбуці мене появилася напруга. Значить, я не вірю цьому саморобному удлинителю. Так, дивимося загрузку. Дивимося загрузку. Холодно для ноутбука, холодно. Так, пресс эф один. Надо аккумулятор менять на ноутбуке. Так, всі провода, як говорила моя жінка, к ебеням, щоб вони не мішали тут нам. Так. Ну чого, ноутбук грузиться. Значить, я добився свого. Цей інвертор у мене для автомобіля або для мотоцикла, для того, щоб він працював, для того, щоб мені можна було включити ноутбук. Ноутбук включити для того, щоб передивитися відео, яке я знімаю десь в дорозі, або е, розгрузити флешки і камери, якщо вони повністю заповнені. Так, я хочу це все показати, тому що так може, може бути не видно. Так, перше, ось включений акумулятор, ось інвертор, ось включений, ось включений блок питания і включений ноутбук, і включений ноутбук. Ну, давай побачимо. Ноутбук працює. Діло в тому, що тут своя батарея вже е, негодненька. Вона дохла. Я не міняв її, не робив. Так, зараз побачимо. Робота, мені робота не потрібна. Автомото флешки. Давай автомото флешки. Гараж. Так. Давай відео яке-небудь. Подивись. Я не знаю, що це за відео. Ну, чого ти не включилося?
А, реставрації стареньких, старих машин. Машинок дитячих іграшок. Ну, то що? Я вам скажу, класно працює. Оце все призначення інвертора у мене для моїх потреб. Якщо всі все зрозуміли, якщо всі все зрозуміли, то я всім дякую. Я всім дякую. Якщо я щось десь ще не зробив, верніше не показав, ну, що я хотів показати, то я тоді додатково покажу. Все, підписуйтесь, я дякую вам, хто був зі мною, подивився, якщо мене видно. Чекаю підписників. До побачення. Хай буде все гарно.